Дуже часто ми чуємо в церквах, в проповідях про те, що нам потрібно вірити, нам потрібно проголошувати нашу віру, нам потрібно стояти в вірі. І інше дуже тяжко розуміється. Наприклад, сумніви. Чи це нормально, чи ні? Чи віруюча людина може сумніватися, чи не може? І в Біблії ми розглянемо приклад апостола Хоми. Хома часто асоціюється з невірством. Але чи справді він був невіруючим? Можливо, він був просто чесніший за інших. Можливо, для нього важливо було в своїх пошуках бути більш глибшим. Коли Христос з'явився своїм учням після Воскресіння в кімнату, де Хоми не було, і учні через якийсь час кажуть, до нас приходив Ісус. Хома не відкинув сказаного, але і не погодився сліпо. Йому потрібно було переконатися особисто. Це була не впертість, це була щирість. Якщо я не побачу, я не повірю. Що це означає? Чи Хома не любив Ісуса? Євангелист Іван описав одну подію, коли Христос отримав вістку від своїх близьких друзів, що його друг помер. Христос каже: «Ідемо». І тільки один Хома каже: «Ідемо, ходімо і ми, щоб померти з ним». Це не слова боягуза. Це глибока вірність навіть попри нерозуміння. Хома ставив незручні питання, він не приховував сумнівів, він шукав особистої зустрічі. І коли вона настала, Ісуса він назвав не просто учителем, але він сказав: «Господь мій і Бог мій». В його словах прозвучала справжня віра, особиста, глибока, свідома. А щодо нас? Як в нас? Чи ми сліпо наслідуємо чужу віру? Чи дійсно ми зустрілися з Воскреслим Ісусом? Сумніви – це не поразка, але це запрошення шукати глибше, це питати сміливіше, це вірити особисто. Так хочеться, щоб ми могли для себе сказати: Господи, навчи мене не боятися шукати, не боятися ставити незручні питання, аж доти, доки не скажу: Господь мій і Бог мій.